Абревіатура «Партія розвитку України» викликає відчуття політичного дежавю. Та її членам це, здається, аж ніяк не заважає. Нова формація заявляє про амбітні плани, як для новачків. Серед лідерів нової політсили до болю знайоме обличчя – колишній представник президента Януковича у Верховній Раді Юрій Мірошниченко.
Великий попит в суспільстві на дострокові вибори до парламенту. І ми будемо йти на вибори місцеві, там, де будуть відбуватися дострокові вибори до місцевих рад, до посад міських, сільських, селищних голів. Тобто ми активно включаємось в політичну діяльність в Україні.
Що ж пан Мірошниченко може нового запропонувати українцям, якщо вірити одному з лідерів? Це такий собі соціальний лібералізм, який в жодному разі не спиратиметься на авторитарне управління. Мовляв, Україна цього вже наїлася сповна. Чого ж чекати від дебютантів? Обіцяють закидати електорат новими обличчями. Політологи ж, дивлячись на подібні словесні пасажі, кажуть, усе нове добре забуте старе з регіональним відтінком.
Николай Ларин, который точил карандаши Януковичу. Видим там возглавлявший при Януковиче Институт стратегических исследований Андрея Ермолаева. Видим ту же Горину, народного депутата из Харькова.
Хоча у самій партії гучно запевняють у протилежному. Для молодих у нас скрізь дорога, принаймні наполовину.
Половина людей, которые себя уже зарекомендовали в политике украинской или региональной. Половина, если не больше, совершенно новые люди.
Головне питання – хто стоїть за цією напівмолодою командою соцлібералів? Хто вирішив збудувати новий політичний корабель під час шторму? За словами політолога Андрія Золотарьова, нова партія може служити своєрідним рятівним колом для тих, хто дуже хоче лишитися у великій політиці.
Прежде всего, это так нефтегазовая группа, которую принято называть группой Фирташа Левочкина, хотя это, ну, уже как бы определение весьма условное, но даже ресурсов того же Левочкина с лихвой хватило бы на раскрутку еще пары подобных проектов.
Отже, люди є, гроші, напевно, теж є. А чи буде найголовніше – електоральна підтримка? Знані політологи, попри всі сподівання архітекторів нової партії, широкого поля для маневру у новачків не бачать.
Льовочкін, звичайно, розраховує якимось чином підібрати контингент Партії регіонів колишній, але шансів для нового політичного проекту я бачу дуже небагато.
Мовляв, занадто велика конкуренція між представниками колишніх, і поява третьої сили на цій ниві може пройти непоміченою. Однак нові партійці, попри такі песимістичні прогнози, гнуть своє. Цього тижня планують провести перший з'їзд партії. Збираються затвердити програму. Як кажуть політологи, перший раз дуже важливий, бо як ви яхту підштовхнете, так вона і попливе. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес».